Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Доброго вечора усім людям доброї волі і незламного дистанційного пульту. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівненських газет. Газета «Рівне вечірнє». Вона розповідає, як у селі Велика Омеляна, що у Рівненському районі, люди повстали проти відсутності центральної дороги у селі. Тобто вона наче є контурами, обрисами, розміткою посеред непоодиноких калюж є. А такої в повному розумінні, щоб асфальт рівний, края з бордюром, то нема. Вантажівки їздять, пил стоїть все тим же древньослав'янським коромислом, люди між рядів хат йдуть, а дорога якось розгубилась. Як же проходить у них антидорожне повстання? Якщо вірити замітці на другій сторінці, то повстали люди у письмовій формі і оформили лист повстанський, звичайно, лист звернення у райдержадміністрацію і народному депутату копію від цього виборчого округу пану Вознюку, але про нього трохи згодом. Отож, керівник райдержадміністрації, теж проникнувшись духом повстанців, підхопив народний запал і заклик, і у своєму коментарі в газеті каже: «І у нас кипить разум возмущенный». Як то і ми, каже, напишемо теж повстанський лист звернення, але вже з печатками і на бланку по всій бюрократичній формі на ім'я заступника голови обладміністрації, щоб він розділив у серці нашу з вами біду. Отака хвиля повстанського листування про дороги. Вона піде, я думаю, і далі. Тобто такий собі лист щастя, асфальтного щастя у дії. Напиши листа і розійшли 10 друзям, а вони ще 10. Єдина правда, що люди погрожують на вибори не піти і дорогу, чи то вірніше її залишки перекрити, і не пускати нікого. Я так розумію, поки не прийде офіційний лист повстанцям з печаттю. На четвертій сторінці продовжується нерівна боротьба регіонального відділення антимонопольного комітету з виробниками ковбас Полісся. Перші активно приходять в гості до других і починають з порогу жувати ковбасу. Другі похапцем ховають у кишенях сою і інші субпродукти, які вони невпинно запихають в ковбаси, в яких вони не мають бути. Цього разу знову налетіли антимонопольщики зненацька, на ковбаси налетіли, на ковбаси сервелат і дитячу. І пожувавши, обжувавши ряд цих ковбас, кажуть виробникам, щось тут у вас не по держстандарту. Ті, оцінивши шкоду, нанесену продажній ковбасі, цитую, за словами пана Боденчука, відразу відреагували і змінили, увага, що етикетки на ковбасах, щоб не вводити споживача в оману. Якщо ви думали, що вони почнуть класти у ковбасу м'ясо, то помиляєтесь, у них теж сім'ї, діти, послаблений імунітет у тьощі. М'ясо їм і самим потрібне. Їм м'ясо, а нам ковбаса без нього, але з новими наклейками.
Газета «Рівне Експрес» на третій сторінці розповідає, як один з ресторанів у Рівному, що зручно розмістився у парку Шевченка, дивним чином починає розростатися, як мох у болоті у різні боки, причому за рахунок самого парку, захоплюючи, відкусуючи сотку землі то справа, то зліва. От і недавно прихопили 5 соток під шашлички. У парк планує, це замітка на третій сторінці, планує завітати депутатська комісія. Подивиться на мангал, на те, як шашлики жаряться, може щось нове побачить у техніці нарізання цибульки на шашлик. Сподіваюсь, що у них залишаться гарні враження і не залишиться жирних плям на депутатських штанах і кишенях. Поруч про проблему нелегального видобутку бурштину. У Володимирецькому районі підійшли до цього з якимось новим підходом. Там пройде у червні етнографічний фестиваль «Бурштиновий шлях», на якому будуть закликати туристів місцеві копачі бурштинами, я так розумію, і будуть вчити, як видобувати бурштин. А затим ще проведуть майстер-клас, як виготовляти з того бурштину різні вироби. Це ж треба буде водні насоси, якими вони вимивають бурштин, десь поставити, потім домовитися з дільничими міліціонерами, щоб не турбували і не помітили нелегальний видобуток. Такий собі фестиваль на межі кримінального фолу. Газета «Рівне Ракурс». Вона розповідає про останню сесію міськради Рівного. Замітка теж на третій сторінці розповідає про те, що вигадав мер міста на закиди щодо того, що мерія закриває очі на те, що у центрі міста, на місці старої в'язниці, де розстрілювали людей у часи Другої світової війни, повстав гарний торгівельно-розважальний центр з більярдом і кафе. Мер довгий час до цього розповідав, що коли він і підзвітні йому структури видавали дозволи на це офісно-торгівельне будівництво, то вони ні сном, ні духом не відали, що там буде щось таке розважально-офісно-більярдне. А гадали, що підприємці куплять це приміщення, власним коштом відремонтують, облаштують там музей на спомин репресованих, вічний вогонь вмонтують в стіну, будуть книжки і настінні календарі про репресованих друкувати своїм же коштом. Але не так вийшло. Затим мер розповідав іншу ісландську легенду, що прийде разом з людьми пікетувати піцерію і більярд у гнівному обуренні з ганяння шарів і піци. А тепер у нього нова гарна народна рейн-вестфальська казка. Цитую, ось що каже мер. Ми, каже, можемо зробити таку обструкцію, що люди туди не підуть. Не піде в більярдний зал людина, коли їй при вході покажуть, що там розстрілювали людей. Не буде прибутку, закриють більярдний зал. Хотілося б глянути, як мер зі своїми заступниками буде розповідати молодим хлопцям-більярдистам щось про війну і на вході хапатиме за руку, за рукав і показуватиме на мобільному телефоні кадри з військової хроніки, як окупанти мучають наших українців. Нарешті до рук дійшло, долинуло, доринуло оновлене місцеве видання, що як називалося «Рівненська правда», так і називається. Газета «Сходу» на третій сторінці розповідає про муки з недомученим народним рухом України. Пам'ятаєте, була така гарна у нас партія, у вишиванках люди ходили, вірші Шевченка на швидкість читання читали під пам'ятниками Лесі Українки і Григорія Сковороди. Але часи тепер інші, вірші закінчилися, вже всі відчитали, фінансування теж. От і зливається, то розливається, то вливається народний рух з іншими партіями, любителями поезії. Але й тут не без скандалів. Отож, третя сторінка.
На цього разу злився народний рух по-новому черговий раз з Українською народною партією. Минулого тижня обирали керівництво і у партії від рівенських читців поезії вибрали пані Ніколіну, керівницю Рівенського осередку Народної партії. А керівника Рівенського народного руху, осередку Рівенського народного руху, народного депутата Королька автоматично не обрали, бо, ну я вже пояснив, бо вибрали Ніколіну перед цим. І пан Королюк одразу гнівну відповідь пише, каже, кому вигідна оця от паралельна опозиція, звичайно, владі, і використовує такі гнівні слова, як апологети об'єднання. Пані Ніколіна на фото вона усміхається. Ясне діло, що, ну, зрозуміло, нова посада, новий значок на груди. Каже, нехай пан Королюк переступить через власні, чи що це зараз подивимося, через власні що? А, через власні упередження, і я, каже, з задоволенням подам йому, що ж вона подасть? Подам йому руку. Восьма, дев'ята сторінка розлоги, як розлога сосна, звіт народного депутата від нашого краю Юрія Вознюка, підсилений фото нашого народного обранця. Їх аж 7 штук я нарахував. На першому він стоїть, просто стоїть, на другому стоїть, але щоб якось посилити стояння, то вже з мегафоном справа. І на третьому фото він теж стоїть, а так як на перших двох він просто стояв, то на третьому він вже тримає прапор. Видно, що людина стоїть за наші біди. Що ж там наробив, яких позитивних зрушень і дров наламав пан Юрій у Києві. 10 січня, пише, брав участь у блокуванні трибуни. Ну, перший раз цікаво, зрозуміло, нові відчуття. Що далі? 19 лютого. 19 лютого просто всі зібралися у вишиванках, каже, цитую, попри безсонну ніч охороняли трибуну від силового захвату. Теж треба. 5 березня. 5 березня Юрій Вознюк особисто брав участь у блокуванні трибуни. Бачите, особисто, не по скайпу, не через смс-ки, особисто. Дехто може боротись. Що це все? Ні, він активно, депутат, писав запити. Саме ними він відстоював інтереси виборця. От, приміром, наступна сторінка. У приміщенні Клеванської школи відсутній санвузол. І пан Вознюк кидає блокування трибуни, недоблоковану трибуну і починає боротися за унітаз для школярів. І пише такий жорсткий депутатський запит голові Рівненської обладміністрації. Що ж це таке? Я депутат, прошу влаштувати санвузол з зливним бачком. Ну і була, і, звичайно, і робота в окрузі їздив, пише, в якесь село Грабів. В Грабів зустрічався з людьми, люди скаржили, що фінансується лише церква УПЦ МП, а УПЦ КП ні. І цитую, депутат пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль. Бачите, і трибуну встигає блокувати, і запити строчить про санвузол, і особисто контролює розподіл церковних грошей двох патріархатів. Робота кипить. І на завершення газета з такою потужною, натужно-промисловою назвою, як «Льонокомбінат». Пам'ятаєте щось з Горького про товстого пінгвіна, який ховає Прячет своє жирне тіло в утьосах. Саме ці рядки згадуєш, коли читаєш замітку на другій сторінці «Депутати ховаються від рівнян». Про те, як наші рівненські депутати все не можуть переконати самих себе голосувати у відкритому режимі, і все засідають, радяться, як це зробити, і все не наважуються. Річ у тому, що коли голосування прозоре, то люди і інші ділові партнери по фракції знатимуть, хто і як за те чи інше чиєсь земельне питання проголосував. Мало хто хоче, так би мовити, світитися своїми принципами, своєю принциповістю, плюс бізнес-партнерськими інтересами. Цитую замітку. Частина міських депутатів, обранців припускає, що після впровадження відкритого доступу до результатів голосування на депутатів зможуть тиснути, навіть погрожувати їм через їхнє волевиявлення. Уявляєте? Якусь не ту депутатську принципову позу, ну, в смислі, позицію зайняв, і все, на фракції влаштують йому групове аутодафе, натягнуть розпечений іспанський сапожець на депутатський мандат. Або направлять з мером міста більярдний зал на місці колишніх розстрілів пікетувати. Поруч інша стаття про проблеми комунальних підприємств. Скрута в комунальному тролейбусному підприємстві Рівне Електроавтотранс. І на фото директор цього підприємства, повелитель рогів тролейбусних і шоферів без зарплати пан Загіней. На фото видно, як він бідкається, розмахує своїми окулярами з болем в серці. Все це через те, що держбюджет їм не покриває пільгових пасажирів і каже, нема чим людям зарплату платити. І в кінці цієї тролейбусної біди, цієї тролейбусної бочки дьогтю, все ж невеличка ложка меду. Газета її додає, радісно додає і каже про те, що гарна новина в тому, що не всі працівники нині бідують. І згадує, що сам директор пан Загіней усе ж може сподіватися на підтримку дружини та сім'ї, у яких, о дивний збіг, у їхній сім'ї купа маршруток і власна компанія-перевізник, яка покриває велику частину маршрутів маршруток у Рівному. Тому, очевидно, пану Загінею на хліб з маслом вистачить і, думаю, на невеличкий домик на Сардинії теж. Ну, невеличкий – це у поверхи 2-3. Отакі новини. До наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.